Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про мобілізацію. На жаль, треба визнати, що мобілізація буде посилюватись. І я думаю, що от те, що відбувається зараз, нам просто, знаєте, покажеться квіточками. Якщо і далі буде продовжуватись війна, то оце все буде просто квіточки. Давайте чесно, мобілізація в першу чергу буде посилюватись тому, що банально не вистачає людей. Ну, не вистачає людей. Е, ті, хто добровільно пішов, вже давно пішов, а хто ні, ну, того, вибачте, ніякими грошима вже туди не заманиш. І ми бачимо всі ці бусифікації і все це, що відбувається. До речі, дуже, прям знайомі розказують, що дуже все це посилилось. Прям хапають, вже так хапають на вулицях, що це просто треш. Люди вже жахаються. Люди взагалі зараз жахаються. Взагалі, кого, кого б то не було у військовій формі. Бо не знаєш, хто це стоїть. Чи це ТЦКшник, чи це військовий. Розумієте, все, все переплуталося. Ми зараз чуємо дуже багато різних заяв, типу таких, як от Роман Костенко. Так, ось заявив. Я вже не виставляю зараз це відео, його вже, мабуть, тисячу разів вже всі бачили, про те, що от верховний головнокомандувач веде, люди стають в стрій. Ну, серйозно, хто веде? Зеленський веде. Да він ні разу не згадав про мобілізацію. Мені здається, що він думає тільки про свої рейтинги. Ні разу не було згадано про мобілізацію взагалі. Залужного прибрали. І е, якось про мобілізацію, знаєте, президент просто якось е, ну, від цього відійшов, ніби це все якби не його. Ніби в країні взагалі нема війни. Знаєте, про мобілізацію він взагалі мовчить, ні разу в своєму відосику він про це не сказав. Тому про, про що має на увазі Костенко, коли каже, що головнокомандувач веде, люди стають в стрій. І щодо того, що люди стають в стрій, ну, тут теж дуже великі питання. Знаєте, все це вже було. Все це вже було, ці лозунги під час Другої світової. В будь-якій війні існує примус до мобілізації. Про це теж каже Костенко. Бо, каже, є речі, на які навіть за всі гроші світу люди не підуть добровільно. Це правда війни, а не красивих роликів. Тепер до реальності. Дивіться, в нас щомісяця забирають десь близько тридцяти тисяч людей. Так? Ну, от всі ЗМІ писали про це, я не пам'ятаю, хто це сказав, Сирський, мабуть. Е, як бачимо, для фронту цього замало. Якість особового складу падає, Не тому, що там люди погані, а тому, що мотивації просто нуль, а, а втоми дуже багато. Політики з екранів кажуть, треба більше, інші додають, що а, от ще повернути треба кілька мільйонів з-за кордону примусово. А тепер спробуйте уявити, ну, наскільки взагалі все це реально, про що вони кажуть. Якщо грати в нескінченну війну, то сьогоднішня мобілізація просто, от як я казала на початку програми, нам здасться просто квіточками. Але якщо є хоч, хоч слабенька, але доріжка до перемир'я, то жорсткість, звичайно, посилювати не будуть. Проблема в тому, що е, взагалі настільки ця надія, так, на мир, вона настільки тоненька, як, як лід у березні. Тому держава робить просту і водночас жорстку ставку. Готуємось до гіршого, навіть якщо публічно будемо говорити про краще. На вся, ну, знаєте, на всякий випадок. Саме так і працює логіка державних машин. Тепер про е, реальні е, моменти, які вже е, нам просто як на долоні показують, що жорстка мобілізація буде. Дивіться, студенти двадцять п'ять плюс. Тобто люди, які е, хотіли відкосити, так, думають, що ось ми зараз швиденько поздаємо сесію і е, все буде добре. Ні. Е, хто не ходить на лекції, хто не ходить на лекції, там зараз так фільтрують все це, що це просто треш. Будуть просто відчисляти, відчисляти, от і все. Е, в нас які, що відбулося? Відбувся такий бум, тобто кількість двадцятип'ятирічних, тридцятирічних студентів за останні декілька років. І от результат. Десятки тисяч відрахувань і такі ж десятки тисяч в списках на поповнення армії. Тобто все пропорціонально. Будуть відраховувати, десь щось трохи не ходиш на лекції, тобто будуть розуміти, що ага, тут просто пішов студенти, щоб не служити, тобто будуть відраховувати, пропорціонально людина одразу стає військовим. Тобто не треба робити круглі очі, в двадцять другому році вибухнули ще й іноземні виші для тридцяти-сорокарічних. Тобто кордон тоді теж швидко прикрили і зараз збираються зробити те ж саме з нашими студентами українськими. Далі, ще один момент, п'ятдесят плюс. От мені багато хто пише, що та ось там не мобілізують. Мобілізують, мобілізують. Є, ось знайомі розповідають, що ось буквально недавно загребли п'ятдесят дев'ять років. п'ятдесят дев'ять. Тобто рік залишався, так? Ви е, зрозумієте одне. В законі чітко прописано з двадцяти п'яти до шістдесяти.
Якщо хтось розповідає про те, що ось там людина пішла в суд і змогла доказати те, що він вже не має, ну, не, не має служити там через свій вік, бо десь там був виключений е, зі списків, так, тобто е, вже давно його списали, так, е, і ось тут раз, і знову включили в списки. Тобто як це? Був виключений і знову включили. Ну, значить, тому що не вистачає людей і просто починають, ну, те, що порушують закон вже давно, ми це всі вже розуміємо. Тобто людина ж не скаже, що, слухайте, мені вже за п'ятдесят, да, ТЦКшнику, мені вже за п'ятдесят, не чіпайте мене. Ну, це ж не працює. Гребуть всіх, гребуть всіх. Тобто і дуже небагата кількість людей йде і в суді е, бореться за свої права, е, добивається справедливості, що от я не маю там вже служити. Е, і дуже-дуже маленька частинка. Отож, що ми маємо по факту? Держава одночасно говорить про мир і нарощує адміністративний ресурс мобілізації. Тобто це не суперечність, це страх підстрахуватися. Сірі зони, студенти двадцять п'ять плюс, вічні магістри, фіктивні відвідування, все це під прицілом. п'ятдесят плюс – це зона правової турбулентності. Щось вирішується, але гарантії всім і відразу немає. І поки що, на жаль, не буде. Що робити конкретно, без істерик і рожевих окулярів? Якщо ви студент, реально ходіть на пари, не прогулюйте, бо просто, просто виженуть і все. І це автоматично ви потрапляєте на службу. Якщо ви п'ятдесят плюс, перевірте свій статус в облі-, військовому обліку, є відмітка про зняття, збережіть копії, немає, подавайте письмово запит, заяву, отримуйте відповідь. Якщо десь розумієте, що починають порушувати ваші права, йдіть в суд. Йдіть в суд, бо іншого не, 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 немає виходу, бо просто загребуть і будете служити. Для всіх тримайте документи в порядку. Медичні висновки, сімейні підстави, навчання, бронювання, бо вже говорять навіть про те, що чоловіків, в кого троє і більше дітей, будуть забирати, бо ну, вони ж наче вже як залишили потомство, так? Можна забирати на фронт. Е, найголовніше про дві дороги. Так, ми всі хочемо миру, так, переговори – це шанс, але поки е, все це просто шанс, а не факт, машина мобілізації буде крутитись і буде розкручуватись. Знаєте, як мені кажуть мої знайомі військові, от моє перше питання завжди, коли я спілкуюся, коли закінчиться війна. І всі, всі вони відповідають мені, що ще не скоро, бо вже настільки розкручена ця машина, що її дуже важко зупинити.
Тому, е, окремі політики, які грають на страхах людей, тобто зараз заберемо всіх, женемо мільйони з-за кордону, то, то, тобто вони просто часто е, накручують градус. Не ловіть кожне слово, дивіться в дії. Е, справжні сигнали в постановах, в наказах, в практиці, а не в ток-шоу. Е, висновок такий: якщо держава обрала стратегію «готуємось до гіршого», вона буде посилювати мобілізацію. Якщо буде вікно миру, тиск, звичайно, послабить. Але автоматично все не скасується. Ваш захист – це документи. Не емоції, а процедура. Не мені там десь сказали в телеграмі щось, а ось мій доказ, ось, ось там моя заява, ось відповідь. Хочете провокацію? Ось вона. Не сприймайте обіцянки політиків як закон. Не сприймайте, будь ласка, не сприймайте страх як вирок. А, вирішує не крик, вирішує папірець, ваш доказ. Знаєте, з бумажкою людина, а без бумажки, самі знаєте, продовження цієї пословиці. Отож, тримаємося, тримаємо голову холодною. Не слухайте все, що вам розповідають, особливо політики, як лякають і так далі, але маємо те, що маємо, і якщо війна буде продовжуватись, то апріорі всі ми розуміємо, що мобілізація буде ставати все жорсткіше і жорсткіше. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.